Останнє питання. Скажіть, будь ласка, хто така Катерина Білако? І на, і Кажи. Вона малювала в жанре, практично. Скажи. вона квіти. Квіти малювала умнічка. Скажи, будь ласка, а чим вона малювала в дитинстві? Ти знаєш історію? Історію не зброй. Давай відмінимо всі плани. Візьмемо дві кави. Заправимо повний бак, і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Я беру телефон і тебе набираю, що сказати тобі. Я точно знаю, хочу з тобою життя все прожити. Бути щасливим і просто любити, Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму, коли ми удвох, то нікого немає, нехай весь світ зачекає. Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги. Прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Так, наш медик, я сумую, коли yeah. тебе поруч немає, we але разом з тобою Все забуваю, ми на сьомому yeah. небі yeah. І все пофаншую, коли чую твій сміх, я від тебе кайфую, ніжно yeah. тебе обійму, yeah. сильно yeah. за руку візьму. Коли ми удвох, то нікого немає, Нехай весь світ зачекає. Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак, і рванемо кудись просто так, де немає тривоги. Де прямі всі дороги? Живуть у мирній країні край ну автобус часу дуже мало.